Послуги по громадській люстрації. Ми готові до того, щоб давати остаточне заключення Майданом про ваші пропозиції. Ми готові до того, що ми будемо, можливо, і вже почали цей процес обговорення кандидатів, що їх можна було би залучити до різних керівних посад. І тому-то я думаю, що цей процес, зустрічний процес керівника виконавчої влади, нас серйозний, серйозний успіх. І на сам кінець, ворог крокує по українській землі. Російський чобіт нахально знищує всі багато яких українських традицій. Але лише наше спільне діяння, тільки підтримка влади нової, молодої, професійної дасть можливість нам згуртуватися, згрупуватися, навести порядок, і агресор отримає надійну відсіч. Слава Україні!
Дякую, пане Юрію. А до слова зараз запрошую головного редактора газети «Час», заслуженого журналіста України Петра Кобевка.